Всім привіт! Листопад 2023 року, середина листопада, і хочу показати, що превратилася от така тепличка, вкрита плівкою. Ставили ми її почти 2 роки назад тому, навіть весною це було менше, зараз осінь. І ось так вона виглядає. Вся вона як вроді би решето, сито зверху. Зараз зайду всередину, покажу. Ось. Це вже не тепличка, це вже сплошна пародія на тепличку. І ту зиму ми її не зняли, цю плівку, вона ще була байдужа. А ось так на жарі, на вітру, на дощу вона так в такий прийшла вигляд, то чуть не зламала цю теплицю, тому що дуже багато було снігу. Ось так порвалися віконця, стоїть на полі.